Всім привіт, ви на каналі LegoEdigest, і сьогодні я вам покажу, як скласти того самого кубічного трансформера, який на аватарці моєго каналу. І вам знадобляться оці детальки, ви можете поставити на паузу і знайти ті всі деталі. Якщо знайшли, то давайте приступати до збирання. Спершу візьмемо ось таку детальку. І візьмемо ще ось таку, щоб прикріпити ось так. Творилось ось таке. Беремо далі ось цю. Один на один кріпимо сюди, таку ж саму. І затім ми беремо конструкцію і кріпимо сюди ось таку детальку. Що вийшло, я не знаю, що це таке. Це якась буква англійська L чи буква Т українська, отак. Але ми продовжуємо збирати. Беремо ось таку детальку і кріпимо ось так. Ось сюди. Далі беремо ще ось таку детальку. І також беремо три гладких таких плейта. Хочу звернути увагу, щоб два із них були такими гладкими. Напевно, лего всі такі гладкі. Бо у мене є деякі щось не гладкі. І у нас ось така броня виходить. І можна прицепити її ось сюди. Але ми це зробимо трохи пізніше, бо тут ще будуть руки. Далі будемо робити ми руки. Беремо отаку детальку. <laughs> Я вже раніше щось у мене десь ще одна рука появилася. Але давайте візьмемо ще ось ці наготовимо. І ще одну таку. Кріпимо ось так. Ось таке виходити має. Далі беремо ще ось таку детальку, кріпимо сюди. Також отаку. Кріпимо сюди і ось таку. Кріпимо сюди. Кріпляємо до нашої руки і повертаємо її вверх. Наклоняємо ось так. Не знаю, що це. А давайте продовжувати. Беремо ще такі дві детальки. Ні, навіть три детальки. І цепляємо ось так першу і наверх другу. Також беремо ось таку детальку, кріпимо сюди. І ще ось таку, щоб з'єднати ось так. Затім так. Кріпимо сюди і ось так. Добре. Тепер ми можемо прицепити нашу, як то кажемо, броню. Далі ми будемо складати його ноги. Беремо таких дві детальки, а спершу одну. Також беремо Деякі детальки. Отаку взяли. Далі беремо ось таку, ось так кріпимо. Далі ось так. І так, це у нас вийшла нога. Кріпимо її ось сюди. Трохи несиметричний куб, але ходить куб. Беремо далі ще, <clears throat> які тут вже детальки. Така, така, така і така. Кріпимо до ось цієї ось так. І беремо ще ось так, кріпимо. І так. Кріпимо сюди. Получається щось таке. Затім беремо ці всі деталі і зараз будемо робити його голову. Кріпимо дві ось сюди детальки. Також я вже забувся, що там у нас. Отак кріпимо. Ось цю сюди. І ще одну ось цю сюди. І ще кріпимо ось так. От така голова, яку ми можемо прикріпити нашому кубу ось сюди. І все, наш куб готовий. Трансформацію зараз я покажу вам. Дивіться, перше, те, що треба зробити, це можна підняти руки. Ось так, щоб було. Далі повертаємо голову. І чому ті детальки мали бути рухатись, щоб було ось так можна було підняти. Отак. Далі беремо ноги і робимо деякі от такі штрихи. Бо ось так, кутик до цього кружка. І ось так. Затім ще один такий повтор. І що вийшло <clears throat> ось так. Подождіть. І у нас виходить робот. Кубічний трансформер, він є на аватарці мого каналу. Ура! Це перше таке відео. Дякую вам всім. Подождіть. Так, поставте щось. Дякую вам всім за перегляд. Ставте лайк. І якщо ви ще не підписані, то підписуйтеся. У нас ще буде багато чого. І у мене також є ще Viber канал. На ньому ви можете в будь-яких коментарях писати, якого ви ще хочете робота. А я з вами прощаюсь. Всім пока, до нових зустрічей!